Недобросовісні забудовники – найболючіша проблема всього Приірпіння. Цього разу відзначилася фірма «Базальт». Звела багатоповерхівку в Гостомелі на Свято-Покровській, продала більшість квартир і кинула мешканців на призволяще.
Купили квартиру в этом доме, отремонтировали, мебель поменяли за те деньги, что мы продали дом. А дом фактически окончательно не оформленный, не сдан окончательно. Есть много недоделок и есть неоформленные коммуникации, так сказать.
Можете зайти в будинок, подивитися, скільки всього недороблено. шістдесят мільйонів боргу мають, е, «Базальт». Ну і звісно, що це і на нас накладає певний відбиток. Так що ліфт вимкнули нещодавно, і ті, в кого маленькі дітки, не мають можливості нормально співіснувати.
Нам живется сейчас э, не очень хорошо, так как мы постоянно ходим по судам, э, пытаемся добиться того, чтобы нам э, дали право собственности, ну, как бы отстоять свои права, М, так как мы не можем ни продолжить здесь ремонт, э, не обустраивать здесь ничего, потому что в любой момент нас могут, в принципе, выселить из нашей же квартиры.
Триває це знущання над людьми вже два роки. Цікаво, що в боргу «Базальт» і перед селищною радою.
На орендованій земельній ділянці розміщене приміщення, в якому зараз знаходиться наш ЖЕК, комунальне підприємство У Ж К Г «Гостомель». Щоб мати в оренді цю земельну ділянку і планувати її під будівництво, фірма «Базальт» взяла на себе зобов'язання, спочатку виступивши з пропозицією, на що ми погодились, зробити реконструкцію приміщення, що за селищної ради, для того, щоб туди був потім переведений ЖЕК.
Наразі приміщення залишилось в тому ж стані. Тому селищна рада розглядає можливість розірвання договору оренди землі. Нещодавня зустріч мешканців із забудовником результатів не принесла.
Нам пообіцяли взяти кредит, вкласти в нове будівництво і за рахунок нового будівництва, знову ж таки, якихось нових, напевно, що недобудов, десь якимось чином частково вирішувати наші проблеми. Ми вже не ймемо віри, тому що ці обіцянки лунають два роки. І, власне, рік, як з'явився новий у нас забудовник, пан Овсянніков.
У кого першого увірветься терпець?